Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні в рубриці «Природа рідного краю» у мене буде сюжет про дорогу на Біле озеро і Морозів куток. Чи вже можна туди проїхати чи пройти? Кожного року ми з дружиною робимо заплив на лодці по Сіверському Дінцю. Пригадуємо ті місця, де ще 40 років тому з сім'єю і з друзями відпочивали, любувалися природою рідного краю.
Оце ми приїхали з лісу, дорога пішла наліво, а ми доїхали до Білого озера. Ось воно, Біле озеро, все в заростях, заросло, нічого немає. Ну, до води десь підійдемо, подивимося. Виїжджаємо на... Все попересихало. Ага, ось тут дорога розвилка, є до води. Поїхали до води, подивимося, що тут. Ось ми і добралися до води. До води. Це озеро Біле, а Дінець далі. Це сюди рибаки приїжджають. Ось яка краса. Тільки рашисти все загадили, нічого немає живого. Дорожка є біля Дінця, але ми туди не підемо, поїдемо далі десь. Ось доїхали до Білого і дивимося з висоти. Вон водичка, Дінець. Отут хомуток. Трава більша росту людського набагато. Ось Морозів куток. Під'їжджаємо ближче, подивимося. А ось уже бутилки лежать, як завжди, наша традиція. Ось підхід до водички. Підхід до водички отакий. Оце ось тут так є вид. Доброго дня, мужики. Що воно? Получається щось?
Потрошку.
Давно сидите?
Шести.
З 6 ранку. Ну, ясна річ, що щось повинно бути. Отам у садку щось плаває, да?
Ага.
Який раз оце рибачите?
Та ми кожен день.
С четверга.
З четверга все ось. Виїжджаєте на відпочинок.
Да.
Місцеві?
Ні. З Харкова.
А, з Харкова, тим паче. Приїхали, звісно, за нашою рибою. Ну, ми дозволяємо, раді Бога. Всю не переловиш, так що ловіть, будь ласка. Ловіть, щоб воно було. А показати можете що-небудь нам?
Ага, о, б'ється щось гарне. Щось гарне б'ється.
І язюк.
О, що це за рибина?
Ясь.
В'язець, да?
Угу.
Ясно.
Невеличкий.
Невеличкий, ну це менше трішки.
І голавлик.
Ну нічого. І є щось.
І голавлик. Голавлики.
Трофейної немає, я так розумію.
Ні, трофейний.
Та все, хвате, хвате.
Трофейний нема.
Все, хай не здихає. І хай пливе в садку.
Я там був на млинах, так що все нормально.
Ну що ж, дякую вам.
Дякую.
Гарної рибалки. Ось звідсіля тече Дінець. Тече. Отут повертає трішки. І отам повертає знову. Оце тут і називається Морозів кут. Оце ми на одному із кутів. Містина, де люди відпочивають. Волейбольна сітка стоїть, чекає на гравців, а тут накривають люди. Це декілька років тому ще ми приїжджали сюди і було таке. І зараз зберігся порядочок. Можна відпочити, пограти в волейбол, футбол, покупатися. Пішли до води, подивимося, що тут вода, в якому стані. Чи можна підійти? Напевне, можна. Ось дорожка є. Дорожка є. Підходимо до води. Бабочки літають, метелики. І все. Ось. Ось вода, ось пляж. Пляж. Водичка тепла, гарна. Покупаємося зараз і поїдемо далі. Оце так Дінець тече отут. Отут повертає, петляє, і он отам поворот. Отут закінчується Морозів кут, наче починаються млини. Вон фінішна пряма. Була б лодка, поплили. А так як нема, ще прийде час, скоро попливемо. То поїдемо в об'їзд кругом, як де вийде.